Як здолати свої страхи – шлях до свободи для кожного. Друзі, чи бувало, що ви хотіли спробувати щось нове, піти на танці, зателефонувати старому другу чи просто заговорити з сусідом, але щось усередині зупиняло? Це страх, наш тихий супутник, який шепоче, а раптом не вийде. Страхи бувають у всіх, незалежно від віку, у 20 боїмося провалу, у 40 – осуду, а після 60 – змін чи самотності. Але знаєте що? Страх – це не вирок, а лише сигнал, що ви на порозі чогось важливого. Сьогодні ми розберемо, які бувають страхи, звідки вони беруться, до чого призводять і, головне, як їх здолати. 5 простих кроків, натхненні історії та трішки гумору допоможуть вам розправити крила. Залишайтесь до кінця, остання порада відкриє двері до життя без тягаря. Готові? Тоді беріть чайок і погнали. Які бувають страхи та звідки вони беруться? Страхи – це як небажані гості, приходять без запрошення і заважають жити. Ось найпоширеніші. Страх невдачі, а якщо я отримую поразку? Страх осуду, що люди скажуть. Страх змін, а раптом буде гірше. Страх самотності, а якщо я залишуся сам? Страх втрати здоров'я чи молодості, чи впораюсь я з віком? Чому вони виникають? Психологи кажуть, що страх – це захисна реакція мозку, яка колись рятувала нас від хижаків. Сьогодні тигрів немає, але мозок усе ще б'є тривогу, коли ми виходимо із зони комфорту. Дослідження психологів показують, що страхи часто пов'язані з минулим досвідом, наприклад, невдала спроба, стресом або невизначеністю. Після 60 страхи можуть посилюватись через зміни в житті, пенсія, здоров'я, втрата близьких. До чого призводять? Страх краде можливості. Ви не йдете на курси, бо уже пізно, не миритеся з другом, бо боїтеся відмови, чи сидите вдома, бо а раптом щось станеться. У журналі «Психологія» сьогодні пишуть, що хронічний страх підвищує стрес на 20%, що шкодить серцю і імунітету. Гірше того, він робить життя сірим, ніби ви дивитесь кольоровий фільм у чорно-білому телевізорі. Пані Олена розповідає, в 65 років, переїхавши до дітей у Київ, боялася їздити в метро після того, як одного разу заблукала. А раптом знову загублюся, думала вона. Через це вона перестала відвідувати подруг у місті. Але страх не лише обмежив її, а й зробив сумною. Одного дня вона зважилася і перемогла. Як? Дізнаємось далі.
Задумайтесь, який страх зупиняє вас. А перед тим, як ми перейдемо до розбору кроків для подолання ваших страхів, підпишіться на наш канал «Час жити мудро» та залишайтеся з нами на зв'язку. То як же боротися з тим, що так довго сидить в тобі? Перший крок – назви свій страх. Не можна перемогти ворога, якого не бачиш. Перший крок – назвати страх уголос або записати. Це як увімкнути світло в темній кімнаті, він стає меншим. Дослідження Інституту когнітивної терапії показали, що опис страху знижує тривогу на 15%. Перша історія. Пан Василь, 70 років, боявся виступати перед людьми, бо в школі його засміяли за вірш «Усі подумають, що я смішний», казав він. Одного дня він записав «Я боюся осуду». Прочитав уголос і зрозумів, ну і що? Я ж не в школі. Він пішов на клуб читання і прочитав вірш, усі аплодували. Це було, як зняти кайдани, сміється він. А ось пані Надія, 68 років, боялася залишитися сама після втрати чоловіка. Вона написала на папері «Страх самотності». Це допомогло їй усвідомити, що вона може знайти нових друзів. Надія пішла на хор і тепер співає з подругами щотижня. Зробіть таку вправу. Візьміть аркуш і напишіть «Я боюся». Наприклад, «Я боюся змін» чи «Я боюся невдачі». Прочитайте уголос перед дзеркалом. Зробіть це сьогодні ввечері і побачите, як страх відступає. Визнавати страх – оце не соромно, це нормально. Напишіть його для себе, ніхто не побачить. Або розкажіть близькій людині, це як поділитися тягарем. Подумайте, що зміниться, якщо ви назвете свій страх. Ваш перший крок – уже перемога. Другий крок – зроби маленький крок назустріч. Страх здається величезним, але маленькі дії його розчиняють, як цукор у чаї. Не треба одразу їхати в інше місто чи виступати на сцені, почніть із малого. Психологи радять, маленькі кроки знижують страх на 20% за тиждень. Пам'ятаєте пані Олену, яка боялася метро? Вона не кинулася одразу в метро. Спершу вона пройшлася до станції, подивилася на людей, посміхнулася касирці. Наступного дня купила квиток, а ще через день проїхала одну зупинку. За тиждень вона вже їздила до подруг. Я відчула себе птахою, каже вона. Пан Юрій, 65 років, боявся телефонувати, бо раптом докучаю.
Він вирішив спочатку написати повідомлення другу: «Привіт, як справи?» Друг відповів, і Юрій наважився зателефонувати. Тепер вони щотижня зустрічаються в парку за партією в шахи. Це було так просто. Сміється він. Виберіть один страх і зробіть маленький крок. Боїтеся змін? Запишіться на пробне заняття. Боїтеся осуду? Усміхніться незнайомцю. Зробіть це завтра і запишіть, як почуваєтеся. Якщо ви відчуваєте повну неготовність, почніть із крихітного, подумайте про дію, яка лякає найменше. Наприклад, якщо боїтеся виступати, говоріть перед дзеркалом. Крок за кроком, і страх розтане. Уявіть, що ви зробите, коли страх відступить. Напишіть у коментарях, який маленький крок спробуєте. Ваш рух – це вже свобода. Третій крок – дихай і заспокойся. Страх часто захоплює тіло, серце калатає, долоні пітніють. Дихальні вправи повертають контроль. Психологи довели, що глибоке дихання знижує тривогу на 30% за 5 хвилин. Коли тобі 72, ти знову, як в дитинстві, починаєш боятися лікарів, саме як пані Марія боялася ходити до лікаря, бо раптом погані новини. Перед візитом вона вчилася дихати, вдих на 4 секунди, затримка на 4, видих на 6. За 3 хвилини вона заспокоїлася і пішла на прийом. Я відчула себе сильною, каже вона. Якщо вас лякають зміни, зробіть як пан Степан, який в свої 67 років боявся змін, коли дочка запропонувала переїхати ближче до міста. Він спробував дихальну вправу перед розмовою з ріелтором. Я був спокійний, як море в штиль, сміється він. Тепер він живе в новій квартирі і радіє. Спробуйте дихання 4, 4, 6, вдихайте 4 секунди, затримайте на 4, видихайте 6. Робіть 3 хвилини, коли відчуваєте страх, замітьте, як змінилось самопочуття. В цій вправі не можна дихати правильно. Чи неправильно, просто дихайте повільно, уявляючи, що видуваєте свічку. Або покладіть руку на живіт і відчуйте, як він рухається. Це працює для всіх. А тепер пригадайте момент, коли страх вас зупинив. Чи таке дихання вам допомогло б вам? Спробуйте. Ваш спокій – це сила. Четвертий крок – знайди підтримку. Страх легше здолати разом. Розкажіть про нього другу, рідним чи навіть сусіду. Вченими доведено, що підтримка близьких знижує страх на 25%.
Пані Наталя після виходу на пенсію шукала своє хобі, багато чим хотіла зайнятися, а ось почати малювати боялася, бо усі сміятимуться. Вона розповіла подрузі, яка сказала: «Ти ж так любиш квіти, намалюй їх». Наталя пішла на курси, і її картини тепер у місцевій бібліотеці. Подруга дала мені крила, каже вона. Дочка пана Івана гукала його до себе за кордон, а йому вже 74. Тож він боявся навіть думати про подорож. Він поділився з онуком, який допоміг купити квитки і склав план. Іван побачив Париж. Без онука я б не наважився, усміхається він. Тож, розкажіть комусь про свій страх, другу, рідним чи навіть у коментарях. Наприклад, я боюся почати нове хобі. Ми впевнені, ви не залишитесь зі своїми страхами наодинці, ви знайдете підтримку. Зробіть це цього тижня і подивіться, як стане легше. Буває так, нікого немає. Напишіть свій страх у щоденник або приєднайтесь до клубу з інтересами, там знайдуться однодумці. Ви не самі. Подумки уявіть, хто міг би вас підтримати, кому розкажете про страх. Ваші слова – це міст до свободи. П'ятий крок – святкуй перемоги. Кожен крок проти страху – це перемога, навіть маленька. Святкуйте її, і страх відступатиме швидше. Дослідження з журналу позитивної психології показали, що відзначення успіхів підвищує впевненість на 30%. Після пригод, що сталися на морі в 45, пані Галина, якій вже 71 рік, і досі боялася води. Вона почала з басейну, тримаючись за бортик. Після першого заняття купила собі улюблений пиріг і сказала: «Я героїня». Пройшов рік, вона вже плаває. Кожен крок – це свято, каже вона. Пан Михайло, йому 78, але він і досі не подружився з новітніми телефонами, він боявся всіх цих гаджетів. Але, за допомогою молодшого сусіда, він навчився надсилати повідомлення. Для нього це була перемога, яку він і відзначив чаєм і тортиком із онуками. Тепер він у месенджерах щодня. Я собі медаль даю. Сміється він. Хваліть себе за маленькі перемоги, нагороджуйте після кожного кроку проти страху хоч чашкою чаю, хоч прогулянкою або улюбленою піснею. Зробіть це після наступної дії і запишіть, як почуваєтеся. І якщо ви вважаєте, що прогресу ніякого немає, то навіть думка про дію – це вже крок. Святкуйте навіть планування. Купіть собі цукерку за сміливість думати про зміни.
Згадайте маленький успіх, може, ви усміхнулись незнайомцю. Уявіть, як відзначите наступну перемогу. Напишіть у коментарях «Святкую», якщо готові. Ваші перемоги – це магія. Висновок: страх – це не кінець, а початок. Друзі, страх – це не стіна, а двері, які ведуть до нового життя. Кожен із нас боїться невдачі, осуду, змін чи самотності. Але ви щойно дізналися 5 ключів, щоб відчинити ці двері, назвати страх, зробити маленький крок, дихати, знайти підтримку і святкувати перемоги. Уявіть, як ви записуєтесь на танці, телефонуєте другу чи просто усміхаєтесь собі в дзеркалі, бо ви сильніші за страх. Ваші рідні дивуються, ти світишся. А головне, ви відчуваєте свободу, ніби птах, що злетів із клітки. Не чекайте ідеального моменту, він уже тут. Сьогодні ввечері напишіть свій страх на папері, вдихніть глибоко і зробіть крихітний крок, усміхніться сусіду, зателефонуйте подрузі чи просто скажіть собі «Я можу». Ви заслуговуєте жити без тягаря, із легким серцем і відкритими горизонтами. Який страх ви здолаєте першим? Пишіть нам у коментарях, які кроки вас надихають, і розкажіть, що ви спробуєте. А може, у вас є історія, як ви перемогли страх? Ваші слова запалюють інших. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте вподобайки, діліться інформацією, якщо вона була корисна для вас. Живіть мудро, любіть себе і нехай ваші крила розправляються щодня.